Готовий? Оп! Раз.
Швидше, Макс. Давай, давай!
Два. Три. Чотири. Останній. Хлопчики, відійдіть там, не заважайте фінішувати. Молодець.
Давай, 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 Платон!
Баштанюк Кирило, Борищук Євгеній. Готовий? Оп! Раз. Добре, Кирило, молодець, головою хорошо крутиш.
Давай, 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 Платон!
Хорошо.
Швидше!
Дуже непогано. Хорошо, останній, останній. Браво, браво.
Швидше, Платон!
Борищук Євгеній, Гнатюк Матвій.
Давай, прибав!
Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Давай, Марк, давай, давай, давай!
Чотири. Останній.
Давай, швидше!
Браво.
Швидше!
Гнатюк Матвій, Шевчук Даніїл. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, хлопчики, розійдіться там біля воріт, не заважайте фінішувати. Будь ласка, Даніїл, Бондар, Денис готується. Готовий, Даня? Оп! Раз. Швидко. Два. Три. Чотири. Фініш, Даня. Браво! Бондар Денис, Слободзян Данило. Готовий? Оп!
Деня, давай, День!
Три.
Давай, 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 давай!
Чотири. Фініш. Фініш. Браво!
Ну це Бондар, це...
Слободзян Данило, Приступа Іван. Готовий? Оп! Добре, добре, вибачте, вибачте.
Данчик, давай, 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 давай!
Тоді після нього Колесник Олександр.
Давай на максимум!
Три єсть. Чотири. Браво. Олександр Колесник, Шевчук Тимофій. Готовий? Оп! Раз. Два.
Швидше, Саш!
Три. Чотири. Добре. Шевчук Тимофій, Кузнєцов Іван.
Це легенда, давай!
Готовий? Оп!
Шева, ще можеш. Швидше давай! Швидше!
Чотири. Фініш просто. Добре. Молодець.
Ну ти просто як ковбой.
Кузнєцов Іван, Бондар Михайло. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Молодець. Бондар Михайло готовий. Не горить. Пауза, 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 пауза. Дивись, вон там працює. Готовий? Оп! Раз.
Давай, Мішка, давай, Мішаня.
Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Так. Починаємо другу групу з м'ячем, будь ласка.
Тимур!
Хто у нас з м'ячем починає?
Заспокойтесь!
Рівний Артур. Артурчик, будь ласка, бери м'ячик і працюємо.